Сьогодні я розповім вам про вісім простих способів зробити скріншот у Windows десять. Ці методи допоможуть вам швидко зберегти зображення з екрана, незалежно від ваших потреб. Поїхали! Перший. Натискаємо клавішу PrtScn Print Screen, і знімок усього екрану копіюється в буфер обміну. Потім вставляємо його в Paint або Word за допомогою Ctrl плюс V. два. Alt плюс PrtScn. Тільки активне вікно. Якщо потрібно зробити знімок лише одного вікна, натискаємо Alt плюс PrtScn. Зображення також копіюється в буфер обміну. три. Win плюс PrtScn. Автоматичне збереження. Якщо потрібно одразу отримати файл, натискаємо Win плюс PrtScn. Система автоматично зберігає скріншот у папці «Знімки екрана» в розділі «Зображення». чотири. Win плюс Shift плюс S. Швидкий вибір області. Ця комбінація відкриває інструмент «Фрагмент і ескіз», де можна вибрати прямокутну, довільну область або зробити знімок усього екрану. Зображення потрапляє в буфер обміну. П'ятий інструмент ножиці шукаємо в меню «Пуск», додаток ножиці. Обираємо режим знімку, робимо скріншот і зберігаємо його у файл. шість. Win плюс G Xbox Game Bar. Якщо ви граєте в ігри, використовуйте Win плюс G, щоб відкрити панель Xbox Game Bar. Тут є кнопка для швидкого створення скріншотів, а файли зберігаються в папці «Відео», «Захоплення». Сьоме. Win плюс Alt плюс PrtScn. Миттєвий знімок гри. Ще один спосіб для геймерів.